Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми з вами в цьому відео ми будемо проводити ритуал, відсікати всі хвороби, блоки, крадників вашої енергії, відсікати непотрібних людей, хто вам зла бажає, хто вам удачу перекриває, зависників, порчечників. Будемо відсікати всі страхи, невдачі, злобу, всі обряди на прив'язки, мороки, навроки, переклади хворіб, проклинання. Все це ми будемо знімати і приривати будь-який зв'язок з вами, все зло відсікати від вас і відкривати всі дороги, які були перекриття доріг. Для цього що нам потрібно? Для цього нам потрібно з вечора ми, перед тим, як лягати спати, ми підготовлюємо сіль. Ми беремо сіль. Сіль повинна бути крупна, морська, крупна сіль. І ви набираєте в стаканчик цю сіль, ставите коло себе в спальні, там, де ви спите, коло вашої голови, і це, ця сіль заряджається вашою енергією на протязі ціл, цілої ночі. Після цього ранком, що перед тим, як проводити ритуал, також підготовлюємо червону ниточку. Ця ниточка повинна бути повністю у ваш зріст. Вона повинна бути шерстяна. Ви її берете, змірюєте свій ріст і відриваєте. Оце буде ниточка повністю вашого зросту. Також підготовлюємо, беремо, як ви бачите, ми беремо або серветку, або біленький папір. Ми малюємо на ньому рівний круг, звертаємо оцю ниточку по кругу, ставимо її на цей папір і в центрі ми пишемо своє ім'я. Пишемо своє ім'я і так само беремо церковну свічечку, ставимо на оце своє ім'я у центрі, і вона буде горіти на протязі цієї молитви, молитви, на протязі цієї вичітки. І ми будемо це закапувати свічечкою. Ми беремо Другу церкову, церковну свічечку бажано, бо вона більше має силу. І для цього ми використовуємо церковну свічечку. Запалюємо цю свічечку і починаємо читати молитвочку. І закапувати одночасно оцю ниточку. Ми починаємо це робити зліва направо. Бачите, не хоче вже. Ось у нас вже і є перші признаки. Я, раб Божий, ваше ім'я. Всі шляхи і ноги, які мені завили, і руки наміцно закрутили. Ось ми маємо результат. Треба нам це по... У нас вже розірвалося, і це дуже-дуже добре, що це у нас вже пішов процес, у нас вже розірвалися оці. Ми б мали розрізати ножницями, а у нас вже пройшов процес. Руки, ноги, які мені були зав'язані, відкриваю, все зло знімаю. Я між цей беру, вогнем його калю. Все, що в житті йти помагає, що дороги мені перекриває, все мечем каленним рублю, все вогнем випалюю, відсікаю. Всі блоки знімаю, всі дороги відкриваю, всі крадники відсікаю, людей непотрібних від себе прибираю, зависників на частини рублю, всіх, хто мені зла бажає, мечем заколю, до себе не пущу. Все зло, погане, хворе, себе на віск зведу, Все у віск закриваю, від себе відсікаю усі порчені програми, все погане, все, що було, що на мене робилося, все забираю і в віск замикаю. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас в іскушення, але ізбав нас від лукавого. Подивіться, як коптить, подивіться, що робиться, подивіться, що робиться. Це щось страшне. Подивіться, що робиться. Чорнота. Відсікаємо всі хвороби, блоки, крадників вашої енергії. Відсікаємо непотрібних людей, хто вас зла бажає. Удачу перекриває, зависників, порчечників. Відсікаємо усі страхи, невдачі, злобу, обряду, обряди на прив'язки, мороки, навроки, переклади хворіб, проклинання. Все це ми знімаємо і любий зв'язок перериваємо. Всі дороги рабу Божому відкриваємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Дуже, дуже, не знаю, хто зайшов на канал, дуже багато негативу, дуже коптить свічка. Засипаємо оце усе сіллю. Оцю нитку будемо знімати. Все погане будемо знімати і сіллю назад ворогам висилати, щоб їх пекло, щоб їх боліло, щоб їх крутило, щоб вони до вас доступу не мали і зла вам ніколи не бажали, від вас відчепилися, недобрі компанії, злі привички, все від нас відходить, сіллю з раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я. Все знімаємо, Віском, вогнем випалюємо, від себе відриваємо, назад ворогам посилаємо. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Дуже чорна свічка, дуже коптить. Хто зайшов на канал, хто дивиться це відео, дуже сильний негатив, дуже сильні порчильні програми. Ой-ой-ой-ой, що ж це ж таке тут у нас сьогодні? Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які оставляємо должникам нашим. Не веди нас у іскушення і збав нас від лукавого. Господи Боже, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Зніми всі навроки, всі з раба Божого, ваше ім'я, ваше ім'я. Зніми навроки з раба Божого. Одарки Сергія, Христиана, Євгенії, Алекса. Господи Боже, зніми, зніми всі порчені програми. Знімаю, присікаю, віз замикаю, знімаю, присікаю, о май гаш, Господи, віз присікаю. Знімаю, присікаю, віз замикаю, знімаю, присікаю, віз замикаю. Знімаю, присікаю, віз замикаю, знімаю, присікаю, віз замикаю. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знімаю, знімаю волос, якийсь у вас вкрався. Стає на допомогу чи Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Ваше ім'я, ваше ім'я, ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знімаю, знімаю волос, який з тебе крався, стає на допомогу Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знімаю, знімаю волос, який в тебе крався, стає тобі на допомогу Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди нас, стань на помочі. Та буде так, на віки вічні. Амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, віз замикаю. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, віз замикаю. Ім'я ваше, раба Божого, ім'я ваше, ім'я ваше, знімаю, присікаю, віз замикаю, на віки вічні. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Остав нам гріхи наші, ми оставляємо должникам нашим. Не веди нас у іскушення і збав нас від лукавого. На вічні вічні амінь, на віки вічні амінь. Знімається з раба Божого ваше ім'я. Вся порча, всі порчені програми, все зло, все відсікається. Непотрібні компанії, непотрібні люди, які вам зла бажали, зависники, усі вороги знімаються, все знімається з раба Божого ваше ім'я, назад ворогам відсилається, все знімається, назад ворогам відсилається, все знімається, назад ворогам відсилається. Та буде так на віки вічні амінь, на віки вічні амінь знято. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Відсікаю усі хвороби, відсікаю усі прив'язки з раба Божого ваше ім'я. Перерізаємо всю, знімаються всі прив'язки, всі порчені канали, крадники, зависники, всі вороги. Все знімаємо, все руйнуємо, всі канали, які крадуть вашу енергію, вашу силу, ваше здоров'я. Все знімаємо і все розриваємо. На віки вічні амінь, на віки вічні амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Свічечка ця повинна у центрі вашого ім'я догоріти до кінця. Після цього ми беремо оце все, оцю всю гидоту. Ви бачите, що у нас сьогодні творилося на ритуалі, як у нас вела себе свічка, як сильно коптила, дуже сильно. Це знімалося дуже, дуже сильний негативно. Хто зайшов на канал, я думаю, що, дивіться, мені аж пропалило зразу, відразу. Е, ну, будемо дякувати всім силам небесним, Господу Богу і всім чотирам стихіям, що допомогла нам позбутися оцієї нечисті, оцього негативу. Ми це все беремо і закриваємо у цей папір, серветку. Ми це все отак складуємо.
Завертаємо таким пакетиком. Оце все, що у нас знялося. Отаким пакетиком завертаємо і закопуємо під дерево. Дерево, яке приносить плоди, не колюче дерево. Ми закопуємо це в землю, не обов'язково глибоко закопувати, або просто, якщо десь хтось біля річки, то дуже добре також викинути це в річку, у проточну воду, щоб це все з водою від вас відійшло. Ось такий у нас, така чорнота у нас сьогодні зійшла. Якщо у нас це відійшло, значить ми, нам удалося розірвати усі ці блоки, усі ці прив'язки, оці всі хвороби, кратників, непотрібних людей. Все ми відсікли. І тих, хто нам бажає і ем, неудачі, і зависників, і порчечників, і страхи свої. Може, тут і страхи злилися, дуже сильні оце коптіло, у когось дуже є дуже сильні е, страхи. І це, я думаю, що ця, цей ритуал, ця відливочка нам допомогла. Що ще хочу вам додати? <clears throat> Ви можете оцей ритуал проводити кожного тижня по четвергам. І бажано, щоб це ви провели цей ритуал мінімум це три рази. І якщо ви будете бачити, що у вас ось така реакція, що у вас ось таке відбувається при, при коли ви закапуєте свічечкою, якщо у вас відбувається отаке, отаке саме, як сьогодні відбувалося, оця чорнота, оце коптіння свічки, запалювання вогню, от, іскри ці всі, які летять, вам треба проводити, поки не буде чистий це ритуал, поки не будете бачити, що свічечка не коптить, що все у нас чистенько і знялося. Отож, бажаю всім всього найкращого, щастя, здоров'я, не хворіти. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити слідуючі відео. І всього вам хороші, дорогі мої любі глядачі. Бажаю вам всім благополуччя і всього-всього найкращого. До слідуючого відео. Пока-пока.